Стало відомо, коли ми можемо очікувати на дебют Зінченка та Яремчука. Поговоримо про трансфер Пищура, який не відбувся, а також про роботу Шахтаря на трансферному ринку. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні традиційно із порцією усього найбільш важливого та найбільш актуального, що, власне, у нашому футболі трапилося протягом минулої доби. Просто зараз ми розпочинаємо, вас же натомість просимо підписатися на цей канал та підтримати наш проект. Дякуємо і поїхали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо ми одразу з-за кордону. Як ви знаєте, цієї зими Жирона працювала у напрямку підписання українського нападника Олександра Пищура. Врешті цей перехід не відбувся, і зараз стало відомо, чому саме. Отож, за даними Спорт точка ю а, Пищур наразі продовжить виступати за угорський Дьор. На фінальній стадії перемовин щодо переходу гравця між клубами виникли певні розбіжності, тож цей трансфер було вирішено відкласти на літнє вікно. Пищур наразі готується до чергового матчу Дьора у чемпіонаті Угорщини, а ми ж нагадаємо, що першим таку інформацію, власне, про переїзд Олександра до Іспанії надав Фабріціо Романо. Тоді він повідомляв, що Жирона готова викласти за двадцятиоднорічного гравця один мільйон євро. У поточному сезоні на рахунку Пищура двадцять один матч за Дьор, у них він забив чотири голи та віддав один асист. Поки ми в цьому закордонному блоці, давайте і про Олександра Зінченка, і про Романа Яремчука, коли ж ми можемо очікувати на їх дебют у нових командах. Розпочнемо із Зінченка, який, як ви знаєте, став гравцем Аякса. І найближчий матч цей клуб проведе у неділю восьмого лютого в рамках двадцять другого туру проти А З Алкмара. На передматчевій прес-конференції головний тренер команди Фредді Грім повідомив, що Зінченко не має поки що права виступати за новий клуб через те, що не має дозволу на роботу. Втім, ситуація доволі швидко змінилася. Вже у п'ятницю вранці місцевий інсайдер Майк Вервей оголосив, що Олександр вже отримав усі необхідні документи. Тож, теоретично, ми можемо очікувати його щонайменше у заявці, а щонайбільше на полі, ну, напевно, все ж таки у другому таймі. Стартовий свисток матчу між Аяксом та А З прозвучить о п'ятнадцятій тридцять за Києвом. Ну і про Романа Яремчука в цьому ж контексті його дебюту ми чекаємо, але український нападник Ліона досі не приєднався до своєї команди. Про це, власне, напередодні розповів головний тренер Паулу Фонсека. За його словами, дебютувати в Лізі один Роман зможе не раніше, ніж наступного тижня, адже саме тоді він доєднається до своїх нових партнерів по команді.
Ну а далі давайте традиційно до трансферів. Тут у нас і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, і Зоря, і Шахтар, і доволі гучне повернення в український футбол. І саме з цього ми даний блок розпочинаємо, адже, як інформує татотаке, колишній воротар «Динамо», вже тридцятитрирічний Максим Коваль, досягнув попередньої домовленості з одеським «Чорноморцем». Очікується, що він повернеться до України, де не грав із сезону сімнадцять вісімнадцять, і підпише з одеситами контракт на один рік. Нагадаємо, в січні двадцять шостого Коваль на правах вільного агента залишив казахстанський Єлімай, де він награв тридцять сім матчів, у них пропустив сорок голів. Зоря може задорого реалізувати свого захисника Жана Тронтеля, який нині на правах оренди грає за Горіцу. Як інформує сайт уболівальників луганського клубу, інтерес до даного футболіста проявляє загребське «Динамо». Більше того, хорватський клуб вже начебто зробив пропозицію щодо переходу у розмірі двох з половиною мільйонів євро. Чи готова Зоря вести переговори щодо даного переходу і саме на таких умовах, про це поки що нічого не відомо. Кривбас оголосив про переїзд одного зі своїх лідерів. Бакарі Конате поїхав до ізраїльського Макабі з Нетанії. Клуби досягли домовленості про повноцінний трансфер гравця, втім фінансові умови угоди наразі не афішуються. Конате став гравцем Кривбаса у липні двадцять четвертого і за півтора року провів тридцять матчів в усіх турнірах, забив, щоправда, лише один гол. Натомість Епіцентр має підсилення. Дебютант У П Л оголосив про підписання двадцятиоднорічного футболіста «Динамо», півзахисника Андрія Маткевича, це оренда до кінця сезону. У структурі «Динамо» Маткевич грав за юнацьку команду, там провів шістдесят три матчі та забив у чемпіонаті Ю дев'ятнадцять двадцять голів. Із березня до грудня він виступав також в оренді, але у складі Луганської «Зорі». Ну а далі про «Шахтар», який готується посилити свій склад Бруніньо, але ні, не цим, а ось цим сімнадцятирічним проспектом з Атлетико Паранаенсе. За даними Глобу, гірники вже зробили першу пропозицію. Юний Бруніньо вважається найперспективнішим футболістом у молодіжній академії Атлетико. За яку суму Паранаенсе готовий реалізувати цей актив, поки що невідомо, втім у його контракті прописані доволі великі шістдесят мільйонів євро. Також відомо, що Атлетико Паранаенсе хотіло би збільшити зарплату гравцю і відповідно підвищити йому суму викупу, втім представники футболіста на таку пропозицію не погодилися, тож його трансфер цілком імовірний. Але далеко не факт, що саме до Шахтаря, адже конкуренцію гірникам складе Вулвергемптон. Так чи інакше, а відбудеться такий перехід або в український, або ж у англійський клуб лише після шістнадцятого серпня, адже саме тоді Бруніньо виповниться вісімнадцять років. Водночас той Бруніньо, про якого ви подумали спочатку, може залишитися в У П Л, але не в Карпатах. За даними татотаке, попри серйозний інтерес з боку Макабі з Хайфи, у гру готовий вступити Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харків'яни вже зробили конкретну пропозицію і нині вибір за гравцем. Як зазначає джерело, якщо відповідь Металісту буде позитивною, то перехід готові закрити буквально у той же день.
Ну і далі маємо два офіційно підтверджених переходи. Перший ми анонсували в одному з попередніх відео, і нині наш інсайт підтвердився. ел ен зе оголосив про підписання універсального флангового півзахисника Абдула Авуду із Візели. двадцятип'ятирічний гравець уклав орендну угоду на один рік, яка згодом передбачає опцію повноцінного викупу. Окрім того, між львівськими клубами почався рух у зворотньому напрямку. Не із жовто-чорної частини до біло-зеленої, а навпаки, і першим таким маршрутом вирушив нападник Ігор Невес, якого рух орендував до завершення поточного сезону. Як очікується, найближчим часом ще цілий ряд футболістів Карпат можуть прослідувати тим же шляхом. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок знову нагадаємо прохання підтримати канал і підписатися на нього. Ну і лайк натискайте, не забудьте. Дякую, будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.